На виставці в Мукачівській картинній галереї презентували роботи художників творчого об'єднання «Райдуга». Гості виставки могли побачити більше 50 художніх робіт. Мальовничі пейзажі, реалістичні портретні роботи вражали відвідувачів галереї. На відкриття завітали запрошені гості, представники влади, художники та поціновувачі мистецтва.
Вони насправді є носіями культури в місті Мукачеві, дуже багато роблять для популяризації культури і мистецтва в цілому, зокрема міста Мукачева. Ось ця виставка, що представлена членами творчого об'єднання «Райдуга», творчими людьми, вона саме може якраз по роботам цих людей ідентифікувати кожного як творчу особистість. Подивіться, як не схожі ці картини один на одне. І як можна вільно сприйняти за манерою або за поданням того чи іншого твору, того чи іншого художника.
Задоволення від виставки не приховував і голова об'єднання «Райдуга» Сергій Пішковцій.
Ми виставляємося на різних виставках і захищаємо честь міста і області в Ужгороді і в київських виставках. Презентуємо наше місто на різних міроприємствах.
Сергій Пішковцій каже, двері об'єднання відкриті для будь-кого з художників. Наразі у «Райдузі» близько 30 митців, переважна більшість з них з середньою та вищою художньою освітою. Одна з них – відома мукачівська художниця Тетяна Рибар.
Це певний звіт про пророблену роботу за рік. Сьогодні представлені роботи різних авторів, вони так само різні, як і різні за характером самі митці. Роботи яскраві, цікаві.
Відвідувачі галереї, серед яких були і прості любителі мистецтва, захоплювались роботами.
Я взагалі до мистецтва маю дуже, там, так скажем, далеке відношення, от, просто як дилетант. От. Ну, але так, з своєї точки зору бачу, що тут чудесні картини, от, і в різних стилях, і на будь-який смак.
Художники, імена яких знайомі за межами Закарпаття, і надалі будуть презентувати свої роботи в місцевій галереї. А творче об'єднання «Райдуга» відкриватиме нові імена.